Друзі, всім привіт! Ви на каналі КриптоКапітал. На своєму каналі я розказую, як заробляти гроші на криптовалюті. Це відео буде саме про те, як купити криптовалюту, як з фіатних грошей перевести їх в криптовалютні кошти. У мене на каналі є багато відео з відеоінструкціями по airdropам від різних проєктів. Якщо ви не знаєте, це більше відео обучаюче для новачків. Почати ви можете ось цього проєкту про Venom. Але в цьому відео ми з вами будемо просто купляти гроші, які називаються token в криптовалюті, стейблкоїнами, альткоїнами і bitcoin. Я вам покажу на прикладі біржі BYBIT. Принцип на всіх остальних біржах один і той же. Отже, переходимо на біржу. Це біржа BYBIT і її інтерфейс. Я показую вам, як це робиться на комп'ютері. Також ви можете робити для зручності це у телефоні. Для початку вам треба буде пройти верифікацію на самій біржі. Ви можете подивитись, ребят, дуже багато є відео, і на цьому я не буду зациклюватись і показувати, як проходити верифікацію. Там якби нічого складного нема в тому. На самій біржі знаходимо вкладку «Купити криптовалюту» і беремо P2P трейдинг. Є багато способів, як купити криптовалюту, але самий адекватний і менш затратний по часу – це P2P трейдинг. Отже, ми попадаємо на таку сторінку, і тут нам важливо, для того, щоб купити, у вас стояло отут «Купити». Тут вибираємо USDT або USDC, Ефір BTC. Ви можете купити різні token. Я вам рекомендую вибирати USDT. Це стейблкоін, так називаємий долар в криптовалюті. Він підв'язаний до ціни долара фіатного. Отже, що нам тут треба? Вибрати обов'язково юань, якщо ви в Україні. Якщо в якійсь іншій країні, то вибираєте валюту, за яку ви будете купляти, яка у вас є на карті. Далі вибираємо спосіб оплати. Вибираєте, наприклад, там Приватбанк, підтвердити. Також ви тут можете встановити фільтр для вашої зручності. Но я вам просто поясню. Наприклад, у вас сума там 100 доларів, да, приблизно. 4 тисячі гривень вам недостатньо, бо так як курс 39,50 по курсу самого банка, Приватбанка. Тут вам для початку потрібно буде вибрати суму, на яку ви хочете, від якої до якої. Отут знизу вказано, бачите, від 2,5 тисяч до 61 тисячі гривень. І так далі. Наприклад, якщо ви хочете поповнити на 500 гривень, от ви можете взяти цю людину, але зараз в нього вже хтось купляє валюту, і вам потрібно буде дочекатися, коли він проведе свої транзакції. Отже, Саме основне, ребят, на що вам треба звертати увагу: курс плюс-мінус, ну там більший, менший, чим рейтинг йде по курсу. Важливо звертати увагу на що? Це от кількість ордерів і процент виконаних ордерів. Тобто така людина зі 199 ордерами і 98% нам підходить. Наприклад, оцей 49 я би вже сумнівався, шукав би когось іншого. Отакий на 599 ордерів і 99% також нам підходить. От людина є з 3000 ордерами і 99% виконаних. Нам також таке підходить, але нам треба звертати увагу на суму. В першу чергу вибираємо суму, а тоді дивимося на кількість ордерів і процент. Це дуже важливо. Після того ви нажимаєте «Купити USDC», наприклад, вводите суму, яка вам потрібна, підтверджуєте все, і далі вам потрібно буде, там буде номер карти вказаний, вам потрібно буде на той номер карти перевести кошти. Після того, як ви перевели, ви вертаєтесь назад в BYBIT, підтвердили, що ви перевели кошти. Можливо, людина, з якою ви взаємодієте, попросить вас квитанцію, ви також робите скріншот і скидуєте йому квитанцію про те, що ви кошти скинули. І очікуєте, коли кошти зарахуються вам на рахунок біржі BYBIT чи якоїсь іншої. Тут, в принципі, суть одна і та сама. Як продати, коли ви там купили, у вас є якісь кошти, так само, тільки тут беремо не купити, а продати, і принцип весь той самий. Якби нічого складного нема. Далі перейдемо до торгівлі, як вже купити якусь криптовалюту, заходимо сюди торгівля, вибираємо спотова торгівля. Попадаємо, ребят, на таку сторінку, отут збоку нажимаємо і пошук. І вибираєте торгівлю, яку вам треба, яку монету вам потрібно. Ви можете вибирати, наприклад, пара у вас є USDC, так як ми тільки що завели, і тепер вам треба, наприклад, купити ефір. Вибираємо ETH. У кожному своєму відео до дропів я буду показувати, яку саму монету ми купляємо, для чого і як її вже переводити на гаманець. Для початку вам потрібно навчитися просто заводити кошти на біржу. За пару раз далі у вас нічого складного не буде. Вибираємо ETH. Після того, друзі, як ми вже вибрали валюту, нам потрібно буде спуститись вниз і нажати тут переказ, так як ваші кошти знаходяться поки на рахунку фінансування. Нажимаємо переказ, бачимо перед собою вікно, де пише переказ фінансування в спот. Вибираєте з фінансування в спот і переводите суму, вказуєте тут суму, яка вам потрібна, і переводите. Після того закриваєте це вікно, як ви перевели, і тоді купляєте монети, кількість монет, яка вам потрібна, або вводите суму. Раджу вам вибирати тут також не лімітний, а ринковий, для того, щоб одразу купити криптовалюту, а не чекати, поки вибереться курс, по якому ви поставили, там ліміт мінімальний.
Якби все дуже просто. Підписуйтесь на канал, будь ласка, поставте лайк. Якщо, може, щось вас цікавить, якась конкретна криптовалюта або якесь конкретне відео, то я обов'язково запишу для вас. Тому всім гарного профіта, до зустрічі, до нових відео.